Привіт! Сьогодні я хочу розказати тобі про транспорт та його види. А ви знаєте, які бувають види транспорту? Дорогою до школи, садочку та на прогулянці ми щодня бачимо багато різних видів транспорту. Залежно від середовища, тобто місця, де пересувається транспорт, бувають різні види транспорту. Наземний транспорт – це транспорт, який їздить по землі. Повітряний транспорт – він пересувається у повітрі. Водний транспорт пересувається по воді. За своїм призначенням наземний транспорт буває пасажирський, вантажний, спеціальний та сільськогосподарський. А який ви знаєте пасажирський наземний транспорт? Молодці! Це автобуси, тролейбуси, трамвай, метро, також потяги. Вони допомагають нам швидко діставатися з одного краю міста в інший. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста, має свій маршрут і спеціальні місця для зупинок. Там проводиться посадка і висадка пасажирів. Тролейбуси і трамваї – це наземний електротранспорт. Вони працюють не на бензині, як інший транспорт, а на електриці. Тролейбус схожий на автобус, тільки на даху в нього довгі роги. Цими рогами тролейбус під'єднується до електричних дротів і їде. Трамвай їздить не по дорозі, а по спеціальних рейках і живиться електроенергією від дротів. А ще він найменше шкодить природі. Як думаєте, чому? Метро є найшвидшим міським транспортом, але є тільки у великих містах. Метро їздить у підземному тунелі і його руху нічого не заважає. Ще один цікавий вид наземного транспорту – це потяги, або ще кажуть залізниця. А ви знаєте, чому потяги називають залізницею?
Залізниця так називається, тому що рейки, якими їздять потяги, встановлюють із заліза. Потяг може бути як пасажирський, так і вантажний. Попереду кожного потяга чіпляють локомотив. Це машина, що тягне за собою пасажирські або вантажні вагони. Коли потрібно доїхати з одного великого міста до іншого, із одного куточка країни в інший, або поїхати в іншу країну, купують квиток на пасажирський потяг. Потяги їдуть багато годин, а іноді і днів. Тому у вагонах місця для пасажирів зроблені так, щоб на них було зручно спати. Спеціальні м'які полиці. Це все я тобі розповідала про наземний пасажирський транспорт. Є ще також наземний спеціальний транспорт. Це наші автомобілі-рятівники. Ви вже здогадались, які? Якщо ми потрапляємо в біду і не можемо з нею впоратись, то по телефону викликаємо людей, які можуть нам допомогти. Ці люди приїжджають на спеціальних машинах. Давай з тобою пригадаємо номери телефонів служб порятунку. 101 – пожежно-рятувальна служба. 102 – поліція. 103 – швидка медична допомога. 104 – аварійна газова служба. Коли потрібно загасити вогонь у будинку, на вулиці або у лісі, викликають пожежну машину. А ви знаєте, чому пожежні машини всі червоного кольору? Червоний колір пожежної машини потрібен для того, щоб її було видно на дорогах здалеку, і всі інші машини її пропускали вперед. Для того, щоб погасити пожежу, всі пожежні машини мають на даху драбини, шланги та вогнегасники. Якщо нечесні люди скоюють злочини, забирають чужі речі і гроші, влаштовують бійки, то щоб їх заарештувати, на місце злочину приїжджає поліцейська машина. Швидка допомога – це машина, призначена для перевезення хворих людей. Якщо хтось дуже хворий і в нього дуже висока температура, то дзвонять по номеру 103 і викликають швидку допомогу.
Вона швидко домчить в лікарню, адже ці машини, як і інші наземні машини спеціального транспорту, мають спеціальну мигалку та сирену. Ними вони попереджають інших учасників дорожнього руху, що потрібно звільнити їм шлях. Майже в кожній кухні до плити підведена труба з газом. Трапляється, що в трубі виникає отвір, і газ виходить назовні. Це дуже небезпечно. Тому, коли помічають витік газу, телефонують одразу за номером 104 і викликають машину газової служби. А ви знаєте, що на будівництві також використовують спеціальну будівельну техніку? Вона допомагає привозити потрібні матеріали, копати ями, змішувати бетон, підіймати цеглу і бетонні блоки. Давай з тобою пригадаємо і назвемо, які це машини. Молодці! Ви назвали всі машини правильно. За своїм призначенням є також і сільськогосподарський транспорт. Він потрібен для того, щоб доглядати величезні поля і сади, щоб збирати урожай овочів і фруктів. Я тобі покажу і розкажу про неї, коли поїду до бабусі на село. Це все я розказувала тобі про наземний транспорт, який рухається по землі. А є ще повітряний та водний транспорт. Повітряний транспорт найшвидший. Його використовують, коли терміново треба потрапити в інше місто, країну, інший куточок землі. Літак – велика і важка машина. У нього є потужні двигуни і широкі крила. Завдяки ним він легко підіймається в повітря і летить. Літаки можуть перевозити не тільки людей, але і різні вантажі, обробляти поля і навіть гасити вогонь у лісі. Ще один вид повітряного транспорту – це вертоліт. Він так називається, тому що в нього є пропелер, який обертається і несе машину в повітрі. Вертоліт може злітати відразу з невеликої галявини в лісі чи з даху будинку. Річками, морями й океанами плаває багато різних кораблів, човни рибаків, красиві спортивні яхти і величезні кораблі, що везуть людей і важкі вантажі – це все водний транспорт. Ми сьогодні з тобою дізнались дуже багато про різні види транспорту.
Мені було дуже цікаво, сподіваюсь, вам також. До зустрічі! Дякую тобі за перегляд. Ставте ваші вподобайки. Так ти допомагаєш розвиватись українському YouTube. Підписуйтесь на канал. Рекомендую тобі також переглянути інші серії про мої пригоди та цікаві відео. Щоб переглянути, переходь на YouTube канал.